Валентина купила нову плиту. Трохи часу змарнувала, бо домовлялася з невідомими в інтернеті. Ті поводили за ніс і зникли. Звернулася до офіційної служби, аби фахівці встановили прилад.
Газовщики дуже професіонали. Вони все зробили без, ну як потрібно, як це в процесі роблять. Хорошо. Відповідально віднеслися до цієї роботи. Все добре, все працює.
Щоби скористатися такою послугою, необхідно подати письмову заяву до центру обслуговування клієнтів вашої газорозподільної компанії.
До заяви додається паспорт, ідентифікаційний код власника будівлі. І він же власне подає цю заяву. Вартість, ну, в залежності від регіону, де надається ця послуга, може змінюватися. Може коливатися, ну, в нашому регіоні від 240 десь гривень до 1200 за заміну одної газової плити.
Ознайомитися з повним переліком послуг можна за номером гарячої лінії або звернувшись особисто до центру обслуговування клієнтів.
Підприємством надається широкий спектр послуг, в тому числі і приєднання до газопостачання, реконструкція, заміна газообладнання, її ремонт. На найкоротші терміни ми намагаємося виконати дані заявочки. Та в самих-самих віддалених куточках нашого району, в тому числі сільських місцевостях.
Газівники радять перевіряти газові плити відповідно до регламенту виробника, а для опалювального котла інше. Його перевірку необхідно проводити мінімум один раз на рік, бо безпечні прилади – це збереження вашого життя та здоров'я. Крім того, регулярне обслуговування приладів продовжує термін їхньої експлуатації.